Ізраїльські танки оточили ключову лікарню у секторі Гази. За даними Цахал, в лікарні і в тунелях під нею переховуються сотні бойовиків ХАМАС. Ну а часто бойовики навіть видають себе за лікарів або ж пацієнтів цієї лікарні. Однак, за даними CNN, очільник двох ключових лікарень у Газі Аль-Насер та Аль-Рантісі Мустафа Аль-Кахлут повідомив, що ці лікарні оточені на півночі сектора Гази і просить Червоний Хрест допомогти з евакуацією цивільного населення.
Ми повністю оточені, біля лікарні стоять танки, і ми не можемо піти, сказав Аль-Калут. У нас немає електрики, немає кисню для пацієнтів, у нас немає ліків і води, ми не знаємо своєї долі. Його заклик прозвучав після того, як повідомили про зіткнення біля кількох інших лікарень на півночі Гази.
Ну і загалом така заява лунає на тлі цілої серії вибухів біля інших лікарень на півночі анклаву, включаючи лікарні Аль-Шіфа в місті Газа. Це найбільший медичний заклад взагалі на території сектора Гази. Втім, в Цахал повідомляють, що причиною удару по лікарні Аль-Шіфа став бракований снаряд, випущений з території сектора Гази. Тобто його запустили самі ж бойовики ХАМАС, що є далеко вже не поодиноким випадком, коли вони запускають ракети та снаряди, які не досягають своєї мети, а просто падають на території сектора Гази. Ну і тут нагадаю, що 31 жовтня Цахал повідомив, що почав бій з бойовиками у тунелях сектору Газа. Пізніше армія оборони Ізраїлю заявила, що вже діє всередині міста Газа і оточує його з кількох боків. Вже 9 листопада стало очевидно, що Цахал повністю оточив місто Газа і рухається в центр міста. Тоді ж у Білому домі заявили, що Ізраїль погодився запроваджувати 4-годинні гуманітарні паузи під час військових операцій у північній частині Гази. Сьогодні, наприклад, Цахал запровадив 7-годинну паузу для евакуації жителів Гази на південь по одній із автомагістралей, яка знаходиться під контролем армії оборони Ізраїлю. Сьогодні в Цахал повідомили, що ізраїльські військові отримали контроль над ще 11 опорними пунктами ХАМАС у секторі Газа і знищили тунель, який використовували бойовики під містом. Окрім того, за повідомленнями Цахал, було знищено автомобіль, начинений вибухівкою, який був припаркований просто на вулиці міста, по якій переміщувалися ізраїльські солдати.
Але насправді, чим довше триває операція Ізраїлю в секторі Гази, тим більше Ізраїль отримує критики навіть з боку союзників. Попри запровадження гуманітарних пауз в боях, державний секретар США Ентоні Блінкен виступив із прямою критикою військової кампанії Ізраїлю проти бойовиків ХАМАС, заявивши, що потрібно зробити більше для захисту цивільних осіб.
Надто багато палестинців було вбито, надто багато постраждало за останні тижні. Ми хочемо зробити все можливе, щоб запобігти заподіянню їм шкоди та збільшити допомогу, яку вони отримають.
Ну і загалом нині офіційні особи адміністрації президента США явно посилюють тиск на Ізраїль щодо ведення військової кампанії в секторі Газа. Очільник Держдепу зазначив, що потрібно зробити набагато більше як для захисту мирних жителів, так і для надання їм гуманітарної допомоги. Мовляв, в Білому домі натякають, що поряд зі знищенням ХАМАС Ізраїль має взяти на себе ще й відповідальність за гуманітарну ситуацію в Газі. В Європі також почали звучати заклики до Ізраїлю скоригувати свої військові операції. Зокрема, 9 листопада президент Франції Еммануель Макрон провів Паризьку конференцію з питань гуманітарної допомоги Газі. Тоді ж він заявив, що Ізраїль, звісно, має право на самозахист, але він так само несе, цитую, велику відповідальність за дотримання закону у відповідь на смертоносну атаку ХАМАС 7 жовтня. Макрон наголосив, що цивільне населення Гази має бути захищеним. Ну і за його словами, знову цитую, боротьба з тероризмом ніколи не може вестися без правил, і Ізраїль це знає. Мовляв, пастка тероризму якраз і полягає в тому, що той, хто від нього захищається, може піддатися насильству і відмовитися від людських цінностей. Також Еммануель Макрон 9 листопада зазначив, що в Газі має бути швидко встановлена гуманітарна пауза і що країни повинні працювати над повним припиненням вогню. Втім, вже сьогодні риторика Макрона стала ще гострішою. Макрон заявив, що Ізраїль повинен припинити бомбардування Гази та вбивства мирних жителів. Він наголосив, що Франція чітко засуджує терористичні дії ХАМАС, але, визнаючи право Ізраїлю на самозахист, Франція закликає припинити бомбардування в Газі.
Де-факто сьогодні бомбардують цивільних. Де-факто ці діти, жінки, ці старі люди піддаються бомбардуванням і гинуть. Для цього немає жодних підстав і жодної легітимності. Тому ми закликаємо Ізраїль зупинитись. Сподіваюся, що інші лідери, в тому числі в США і Великій Британії, приєдналися до закликів до припинення вогню. Але я не суддя, я глава держави.
Однак Ізраїль стверджує, що атакує військові цілі відповідно до міжнародного права і вживає заходів для зменшення жертв серед цивільного населення, наприклад, попереджає перед ударами та закликає людей евакуюватися. Що насправді є правдою, тому що навіть ще до початку наземної операції в секторі Газа Ізраїль закликав палестинців все ж таки переміщуватися з північної частини сектору Газа на південь. Офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху дуже швидко відреагував на коментарі Макрона, заявивши, що країни повинні засуджувати ХАМАС, а не Ізраїль. За словами Нетаньяху, якщо не зупинити ХАМАС у Газі, то бойовики, цитую, завтра вчинятимуть злочини в Парижі, Нью-Йорку та в будь-якій точці світу. Втім, на тлі критики представник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ліор Хаят розповів, що кількість загиблих у результаті атаки терористів 7 жовтня була переглянута. Причини перегляду минулої оцінки він не вказав, але заявив, що офіційна кількість жертв – 1200 осіб, тоді як раніше лунала цифра в 1400. Загалом Ізраїль на тлі критики навіть від партнерів може опинитися у доволі складному становищі в регіоні Близького Сходу. У Саудівській Аравії сьогодні проходить спільний арабський та ісламський саміт. На ньому учасники Ліги арабських держав та Організації ісламської співпраці обговорюють, як реагувати на війну на території Гази. У своєму вступному слові на спільному арабо-ісламському саміті в Ер-Ріяді наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад бін Салман заявив, що королівство категорично відкидає війну, якій піддаються палестинці.
Цей саміт проходить за виняткових і болісних обставин. Ми категорично відкидаємо цю жорстоку війну, якій піддаються наші брати і сестри в Палестині. Ми знову вимагаємо негайного припинення військових операцій. Тисячі мирних жителів були вбиті ізраїльськими авіаударами, а лікарні та храми були зруйновані. Ми маємо перед собою гуманітарну катастрофу, яка є свідченням неспроможності Ради безпеки ООН і міжнародної спільноти покласти край кричущим порушенням Ізраїлем міжнародних законів і норм і міжнародного гуманітарного права. Королівство підтверджує своє категоричне неприйняття продовження агресії, окупації та примусового переміщення населення Гази.
Це також підтверджує, що окупаційна влада несе відповідальність за злочини, скоєні проти палестинського народу. Єдиний спосіб знайти тривалий мир – це покласти край ізраїльській окупації палестинських земель і створити палестинську державу в кордонах 1967 року зі столицею в Східному Єрусалимі.
Зрештою, напевно, саме таку заяву і варто було очікувати від представника арабського світу, навіть попри те, що Саудівська Аравія досить довго дотримувалася, якщо не певної тиші від початку атаки терористів 7 жовтня, то принаймні не так гостро критикувала дії Ізраїлю. І навіть збивала ракети єменських хуситів, які летіли на Ізраїль. Але в цій ситуації олії у вогонь додав сам прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, який напередодні заявив, що навіть після закінчення війни сили оборони Ізраїлю не вийдуть із сектору Гази. Нетаньяху каже, що Ізраїль не віддасть Газу під контроль міжнародних сил. Ну і така заява, вона грає лише на руку антиізраїльським силам в регіоні. Адже на саміті в Саудівській Аравії присутній сьогодні і президент Ірану Ібрагім Раїсі. Наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман особисто зустрічав Раїсі, що стало їхньою першою зустріччю після того, як Саудівська Аравія та Іран домовилися відновити дипломатичні відносини на початку цього року. Ну і це також перший візит президента Ірану до Королівства Саудівська Аравія за останні 11 років. Окрім того, в саміті беруть участь президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, емір Катару шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані, президент Сирії Башар Аль-Асад, президент Єгипту і так далі і тому подібне. Тобто на цьому саміті зібралися абсолютно всі лідери як арабських, так і ісламських країн. І всі ці лідери країн сьогодні мають озвучити колективну єдину позицію щодо подій у Газі. І отут президент Ірану Ібрагім Раїсі під час свого виступу вже каже про те, що єдиним вирішенням цього питання має бути існування Палестини, як він висловився, від берегів моря до річки Йордан. Ну а це фактично виключає сам факт існування Ізраїлю. Тому що якщо ви подивитеся на мапу, то помітите, що сектор Газа – це якраз берег моря, ну а західний берег річки Йордан з іншого боку Ізраїлю. Разом з тим, Інститут вивчення війни сьогодні помітив, що військово-морські сили Китаю навіть після запланованих операцій в Аденській затоці ще ж 2 жовтня вирішив залишити свої кораблі в регіоні і здійснив серію так званих візитів доброї волі в Оман, Кувейт, Катар та Об'єднані Арабські Емірати, де проводилися спільні навчання з ВМС цих країн. Ну і також згадується, що в жовтні президент США Джо Байден отримав брифінг щодо переговорів Китаю та Оману щодо будівництва військового об'єкту армії Китаю в цій країні. Цей об'єкт доповнить іншу закордонну базу Китаю в Джибуті і розмістить постійний об'єкт армії Китаю поблизу основного блоку в Ормузькій протоці. І все це вказує на те, що Китай так само посилює свою присутність на Близькому Сході. І навіть зараз вже лунають припущення про те, що під час зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна 15 листопада в контексті обговорення Близького Сходу будуть заклики до того, щоб Китай якось повпливав на позицію Ірану.